Дякуємо, що відгукнулися. Пане Володимире, момент цієї війни в тому, що намагається влада, якби, чи уповноважені органи бути відкритими, ну, наскільки це можливо. Да? Ми говоримо і про повітряні сили, коли втратили літаки, і про хаймарси, які були підбиті, і про удари, на жаль, але ж трагічні по нашим навчальним закладам. Але оці питання про обстріли, ну, люди дізнаються подекуди і правдиві повідомлення з моніторингових пабліків, а подекуди і ні. Чи може бути наша влада відкрита в цьому питанні? Чи це справді от просто елемент якоїсь тоді нагнітання паніки там, чи щось таке? Як ви бачите собі цю ситуацію? Чому тут немає офіційності, якщо ми, правда, щось знаємо все ж таки?
В першу чергу ми повинні всі давати собі відлік і мати розуміння, що це війна, так. І, на жаль, на війні ми маємо так само втрати, попри весь геній, чи можливості, чи спроможності. Але є проблема інша, що дуже часто нам розповідають казки, що ми тут зараз стільки-то збили, стільки-то виготовили, таке-то забезпечення, все для фронту. А в той час, отак зараз віконечко показується, товариш Чернишов в 22-му році тупо займається грабунком країни і займається корупційними схемами, і це зовсім не про оборону чи покращення бойових спроможностей України. От це великий удар для всіх у нас, тому що це друг Зеленського, і Зеленський має нести за нього повну відповідальність. І коли він розповідає про те, що ми виготовили в минулому році ракети, а ми їх не бачимо застосування на полі бою, то це треба теж розуміти, що через таких, як Чернишов, який вкрав мільярд, і їх багато, на превеликий жаль, і вкрадених багато десятків мільярдів, ми цих ракет не маємо і, можливо, і не побачимо. І ми маємо смерті на фронті, і втрату нашої позиції на фронті, тому що ми маємо одну просту логіку в зв'язку з цим, що корупція вбиває. І який би не був би героїчний український солдат, коли він стоїть напроти ворога з лопатом і з автоматом, він не може дати належну відсіч. І це, знову ж таки, проблема Верховного Головнокомандувача, що на четвертий рік війни він досі не здатен організувати елементарні базові процеси в державі, які мають запустити воєнну економіку, які мають запустити військово-промисловий комплекс, які мають дати нарешті всю необхідну продукцію для фронту. А це не лише дрони. Дрони в тому числі, але не лише вони.
Тут в цьому контексті, про що ви говорите, звичайно, було б доречно запитати, а навіщо нам такі анонси, коли немає ще або, можливо, декілька одиниць того ж Сапсану, а вже розповіли про його дальність, про його ефективність, про його ще що-небудь. Ось мережею шириться інформація про каби українські. Навіщо ці анонси, на ваше бачення, пане Володимире?
Ну, тому що ми президента звідки маємо? З 95-го кварталу. Чим вони займалися? Хіхоньками-хахоньками і красивими відосиками. Ну от ми так живемо в полоні цих відосиків вже шостий рік підряд. Країна в катастрофі, країна в війні. І я би все-таки хотів від президента побачити нарешті той досвід, про який так любить розповідати Андрій Борисович, так, що це найкраще підготовлений президент України. На превеликий жаль, він не найкраще підготовлений. І насправді проблема з ним, що він дуже мало чого навчився. От саме через це ми маємо цю ситуацію, яку ми маємо нині. Чи можна було відвернути війну? Ну, теоретично можна було би, але вірогідно, я вважаю, що вторгнення росіян все одно би відбулося. А от то, що можна було зробити точно, набагато краще підготуватися до війни і, розуміючи, що війна вже палає по всій країні, сконцентрувати всі зусилля не на корупції і задоволенні власної кишені і кишені своїх друзів, а на тому, щоб країна перемогла. От тоді ми мали би набагато менше втрат. Але цього, на жаль, як не робили, так і не роблять. Імітують просто бурхливу діяльність, розповідають казки, а у той же час ми маємо величезні втрати.
Погоджуємося, що ситуація на фронті значно важча, ніж її вона висвітлюється, але ж так чи інакше всі знають, як там все відбувається. І тим не менш, пане Володимире, якщо повертатися до цих ось чуток про обстріли, про те, що відбувається, ну, планує робити ворог, це все як розцінювати? Як спецоперацію? Чи це витік інформації від наших розвідслужб? Чи як до цього ставитися?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що позиція Кремля незмінна. Це захопити всю Україну. Питання лише в цьому, чи вони хочуть це зробити зараз, чи зможуть вони це зробити зараз. Думаю, що не зможуть. Взяти паузу, щоб накопичити сили, ще раз вдарити по Україні, безумовно, це їхній план Б. От наскільки ми цьому плану Б готові протидіяти, і що ми робимо для того, щоб план А України завершився розгромом Російської Федерації, от тут в мене велике відкрите питання. От ми часто любимо згадувати Ізраїль. Бачите, Ізраїль підготувався. І при, скажімо так, просто нейтральній позиції Європи і спостерігання з боку США розгромив Іран, країну, яка переважає Ізраїль десятки разів. Але знищення було тотальне. Ізраїль повністю панував в повітрі. І от ті всі казки, що це велика країна, яку ніколи не можна перемогти, Ізраїль показав власним досвідом. Якщо ти готуєшся, якщо ти реально серйозно займаєшся не відосиками і рекламою себе коханого, а підготовкою своєї країни до перемоги, тоді в тебе виходить перемогти. І тоді вже навколо переможця Ізраїля купа інших країн. Той же ж Трамп, який каже, ну бачите, це ж я переміг.
Неважливо там, що скаже Трамп. Важливо, щоб ми це змогли зробити. А от з цим у нас наразі серйозні проблеми. Бо ті казочки, які розповідає Єрмак, про те, що в нас все готово і все зроблено, ну, вибачте, вони казками лишаються. Це на фронті чудово бачать і знають. Бо як була проблема з мавіками на фронті в першому році вторгнення російського, так вона залишається станом і на сьогодні. Коли командир третьої штурмової каже, що держава 2 місяці взагалі не забезпечує дронами, так це не ситуація лише з третьою штурмовою, яка насправді є вістрям нашого меча. А проблема більшості батальйонів по лінії фронту. І мого батальйону в тому числі, які теж нічого від держави не отримують. Так хто це мав організувати? Волонтери в черговий раз? Чи Володимир Олександрович Зеленський, Верховний Головнокомандувач?
Ну, ми знаємо так, що закупівлею є нюанси з дронів. Держава, Володимир Зеленський обіцяв президент, що 4 мільйони можемо зробити, а законтрактували лише 1,5. З чим це пов'язано, пане Володимире? Ну, це все ситуація минулорічна, але ж що змінилося в цьому році?
Ну,
Зараз кажуть, що ми можемо 8 вже робити.
вони живуть в парадигмі, що війна все спише, так? І, ну, тут складна ситуація, це ж таки вперше, як любив колись повторювати Володимир Олександрович, тепер він дійсно вперше має велику війну. Але насправді є маса базових речей, які вказують на диверсію інфільтрованих агентів в середовище Зеленського, які досі протидіють українській державі, не дають можливості належним чином реагувати на сучасні виклики. От, здавалося б, елементарна річ. Оттавська конвенція про заборону протипіхотних мін. Маса наших сусідніх держав вже вийшла з цієї конвенції і починають застосовувати протипіхотні міни. Ми досі є учасником. І досі робимо вигляд, що протипіхотні міни не потрібні, хоча росіяни засіюють їх, наші землі засіють ними для того, щоб протидіяти нашим контрнаступам і багатьом іншим речам. Чи в випадку виробництва тої чи іншої техніки. Це, знаєте, от президент приїжджає на виробництво дронів. Потім по цьому виробництву вдаряє російська ракета. Ну, як це назвати? Це недалекоглядність, це саботаж, це свідома здача виробництва ворогу. Мені сказати важко, це має потім розбиратися суд. Але я вважаю, що списувати все, що ну просто дурачок, ми більше не маємо права. То за рахунок такого розведення руками ми втрачаємо десятки тисяч українських життів, які на голову краще від нинішнього Кабміну, парламенту і Офісу президента.
Але заради справедливості варто згадати і склади, які ми втратили зі снарядами, і з мінами, і досі там, здається, винних так і не знайшли, а це були за роки до цього.
Ну, безперечно, і згадайте, як тоді нас цькували за ці вибухи на складах, аж поки це не з'ясувалося, що це була свідома диверсія Російської Федерації, яка засилала диверсантів, яка засилала дрони з вибухівкою для того, щоб їх випустити в повітря. Причому це було не лише в Україні, але й в Чехії, це було в Болгарії. І як тоді, яким чином, давайте згадаємо, реагував Володимир Олександрович Зеленський, будучи керівником 95-го кварталу? Що ми же браття, прекратіть стріляти, Зійдемося десь посередині. Ну що, зійшовся він? Припинив стріляти. Тому, от, власне, нація має бути одностайна. І коли ми бачимо, що хтось працює на ворога, свідомо чи несвідомо, ця людина має бути негайно усунута з своєї посади. І, до речі, той же лейтенант Баканов мав би вже жувати баланду тюремну, мабуть, роки 2-3 підряд. Або краще б взагалі його не призначали.
Ну, наскільки ми знаємо, то в нього адвокатська ліцензія. І він...
У нього все прекрасно. Як і в Шефірів прекрасно. Вони всі спокійно виїхали, незрозуміло чим, для НАБУ досі чомусь, займаючись державного фонді майна. Так само, як в Міндіча зараз все прекрасно. Тобто, от воно якийсь такий парадокс. Та? Тобто людина з одного боку за прозорість, за ефективність, за боротьбу з ворогом, а всі його друзі стали мільярдерами. Так буває, так не буває.
Пане Володимире, ще стосовно того, що буде відбуватися в найближчі все ж таки дні. Якщо говорити про оці ось анонси, що ми починали, що, можливо, Росія буде бити, цікаво також дізнатися, як на це реагує не тільки звичайне суспільство, а от і політики, і посадовці наші, колишні і нинішні, чи сприймають це серйозно, чи є у них більше інформації перед загалом стосовно того, що будуть удари.
Дивіться, я коли служив війську ці 3 роки, ми дуже часто отримували оповіщення, що Росія ось зараз вдарить туди такими силами і засобами. В більшості випадків ці оповіщення не підтверджувалися. Удари були, але в іншому місці і абсолютно іншої потужності. Тому ми повинні спокійно реагувати на цю ситуацію, на ці всі повідомлення. Війна триває. Максимальна мета Росії – захопити всю Україну. Вона незмінна. Так само, як і наша мета незмінна. Не вихід на кордон 91-го року, а зруйнування Кремля. В тому числі і тими ж ракетами, про які ми дуже багато любимо розповідати, але так чомусь не виробляємо масово досі.
Більше питань, ніж відповідей, і тим не менш, дякуємо вам, що намагалися разом з нами їх знайти.
Дякую за запрошення.
Так, Володимир Омелян, політик, дипломат, майор Збройних сил України у відставці, доєднався до нашого ефіру, поговорили про ситуацію, яка розгортається зараз у нас, і про